А ми продовжуємо нашу рубрику «Чистота за лям» у Дніпрі. Нагадаємо, за прибирання вулиць у нас платять найбільшу суму за квадратний кілометр площі серед усіх обласних центрів України, включно із Києвом, понад один мільйон гривень. Цього разу наша знімальна група за запрошенням наших телеглядачів побувала поблизу сміттєзвалища, прибирання якого знаходиться у зоні відповідальності товариства «Екологія Д». Розповідає журналістка Ольга Ховрич.
На розі вулиць Конотопської та Проскурівської у приватному секторі Амур Нижньодніпровського району міста утворилася величезна сміттярка. Вона вже потроху почала захоплювати проїжджу частину. Всі автівки, що проносяться повз цей смітник, розносять його на кілька метрів. На жаль, камери не здатні передати весь той сморід, який панує у цьому місці. А ось місцеві мешканці живуть в цьому пеклі.
Дорогу переходим, э, ну, все стараются обходить. Она же еще и на дорогу вылазит, э, там уже и заехать так неприятно в эту улочку.
Неприятна ситуація. Ходим, мусором дихаємо, діток возимо. Ну, куди це годиться?
Люди бідкаються, що тут стало ще брудніше відтоді, як звідси прибрали сміттєві баки та переставили їх за три квартали.
Ну, свалка давно, началось это все, убрали баки отсюда, тут стояли баки. Никаких э, решений нету на этот вопрос, баков нету, вывозят отсюда не очень часто. Именно с этого места. Это плохо, оно наваливается, нас с каждым днем все больше и больше. И, ну, тут собаки лазят, э, бомжи.
Тут були баки колись, ну їх вивезли, непонятно зачем. Тепер немає, куди кидати той мусор. Возить аж на свалку, за що ж ми гроші платимо? Я не знаю, куди наша районна влада дивиться. Навірно, нікуди. Мусор їм не видно цього, що тут є, та й все.
Воно й не дивно, що очільнику адміністрації ен де району Руслану Вишневецькому не видно цієї сміттярки. Вочевидь, іншими дорогами міста їздить. Поки ми знімали, комунальники приїхали показово прибрати смітник. І, звісно, в усьому звинуватили тільки місцевих, котрі викидають сюди сміття, а не несуть його за три квартали звідси. А з приватного сектора деруть тільки гроші за вивіз сміття за іншим тарифом – по сто тридцять гривень з кожного члена родини. Все інше комунальників не бентежить. Виправдовування у своїй бездіяльності завжди знайдуть.
Якби були баки, ми б убрали, а так же ж, самі розумієте.
А чому, а чому так довго не прибиралося тут?
Були. Та ну ми ж не на самольоті ж. Так люди ж самі убрали заявку, ці баки убрали.
Вони ж самі брали баки, накидали.
Вони ж тут перетягнули туди їх і все, екологія де тепер крайня.
Вопрос все равно не решается. У людей есть листья, есть ветки, которые нельзя палить. э, И, ну, их нужно куда-то выносить. Э, Сами баки сами по себе не справляются с этой историей. То есть вопрос надо решать как-то более комплексно.
Ну, то есть нельзя поставить, как многоэтажки, просто баки и вывозить их. Частный сектор – это немножко другая история.
Тож питання залишається відкритим. Товариство з обмеженою відповідальністю «Екологія Д», яке очолює Віталій Коваленко, відповідає за вивезення сміття з лівобережних районів Дніпра. Безпосередній куратор сміттєвиків – заступник міського голови Філатова Михайло Лисенко. Він же очільник департаменту благоустрою та інфраструктури. Саме їх згадують зранку до ночі та і вночі мешканці, що потерпають від сміття. До речі, з міської казни тільки цього року, згідно тендеру щодо прибирання лівобережжя Дніпра, підприємство «Екологія Д» виділили понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. А це наші з вами податки. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D один.